Зоря в небі запалала.
Рівнина Закарпатська із Хустського району. Це жіночий строй, пошитий з лляного домотканого полотна, використано червоні, зелені, сині та помаранчеві нитки. Цікавим був крій таких сорочок. Жіночі сорочки мали розріз, розпірку на спині. Він зав'язувався двома шнурками, виплетеними з вовняними або бавовняної нитки. До строю входив плат. Це фартух, який переходить у спідницю. На поясі збирається у зморшки.
Та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя.
Стрій чоловічий, також із Закарпатська Хустського району, пошитий із лляного домотканого полотна, рукав морщений, гаті, штани, дуже короткі і широкі штани, пошиті з лляного домотканого полотна. У поясі штани стягуються шнуром, шнурками, холяви викінчені тороками. Верхній плечовий одяг лейдик, сукняний тридцятих років. Стрій підперезується шкіряним поясом, чересом. Поділля представлене строєм із Борщівського району тридцятих років двадцятого століття. Особливість вишивки із Борщівщини, що на Тернопільщині, це багато узір темних кольорів. Сорочка жіноча, рукавівка, конопляне домоткане полотно, вишита кольоровими вовняними нитками, мотив рослинний, квітковий, спідниця вовняна, тонка тканина фабрична, дрібно рясована у вузький пояс, застібається спереду.
Тільки душа і квітуча, і
Зверніть увагу, яка багата вишивка нашого регіону. Кожна дівчина по-особливому красива. Буковина, друга половина двадцятого століття.
Сорочка жіноча біла по білому святкова, пошита вручну, білим шовком. Поділ сорочки обгачкованим білим шовком. Поясний жіночий одяг слугувала фота з крилами, типу обгортки. Кептар, кож або кожушина, пошитий з баранячої шкіри та гур- хутра. Зверху, зверху вишитий вишивкою з квітів, зашкіпа- защіпається на шкіряні гудзики. Ще одна популярна нині сорочка буковинська. Раніше їх часто називали ляпанками через велику кількість вишитих гладдю квітів. Починаючи з тридцятих років ХХ століття у буковинській вишивці активно застосовують яскраві кольори лапаті квіта. Горботка тип поясного жіночого одягу виткана вручну. Стрій оперезується крайкою.
То, то, то вівчарика, що не любили.
Гуцульщина. Це космацький стрій. Традиційний одяг гуцулів характеризується мальовничістю і колоритністю. У строї переважають золотисті кольори, домоткане конопляне полотно, хрестик, рукав морщення на пшеничку, запаски ткані, вовна високого гатунку помаранчевих відтінків. Також входить в верхній плечовий одяг кептар. Верховинський стрій на Гуцульщині переважає сині, фіолетові кольори, як гори. Одяг гуцулів також вирізнявся вишивкою та багатьма прикрасами, різноманітними кольорами. Вишивка низинка, домоткана бавовняне полотно, запаски ткані вовняні, верхній плечовий одяг кептарик. Останнім строєм з Гуцульщини це Закарпатська Гуцульщина. Вишивка рахункова гладь в помаранчевих тонах, домоткана бавовняна сорочка, запаска, ткана металізована нитка, вовна, плетений шур. Входить до строю також дзьобання, це ткана сумочка як додаток для ношення маленьких предметів. І, звичайно, наверху прекрасний кептарик із шкіри.
А зараз пропоную зробити маленьку паузу.